Ось все, я робив операцію, а ось все вилетіло вікно. От такі діла. У нас тут відкрився портал к нашим сусідям. Слава Ісусу Христу, мене не заділо.
Це відео з операційної облетіло весь інтернет. На ньому після ракетної атаки лікарі показують наслідки російського обстрілу двадцять п'ятого жовтня. Балістичні ракети поцілили в три житлових квартала Дніпра. Під ударом опинилась і одна з лікарень. В момент ворожої атаки в лікарні оперували онкохворого пацієнта. Це та сама операційна. Того дня ударна хвиля вибила у хірургічному кабінеті вікно.
Ми надавали допомогу пацієнту. Це одночасно так трапилося, і після чого посипалися осколки по всій операційній. Звісно, ми не кинули пацієнта, надали допомогу йому. А як можна залишити пацієнта, котрий має, ну, кровотечу, може, ну, це загрозою йому, його, його життю. Потрібно було закрити цю, це поранення для того, щоб все було стерильно.
Склом пацієнту травмувало голову. Рану швидко обробили та забинтували. Лікарі ще півгодини продовжували заплановану операцію. Вже пізніше, коли завершили, Ярослав побачив, що й сам отримав осколкові поранення.
Десь за годину, за дві я потім вже побачив, що в мене є поранення там на спині, на стопі, на руці, на голові і по множинні поранення садна по м'яких тканин, по, по тулубу, животі, руках, ногах. Слава Богу, що всі живі, напевно, що Бог нам допомагає за те, що ми допомагаємо людям.
Того вечора в обласній лікарні перебували тисяча сімсот три пацієнти. Поранило лише двох людей. Однак найбільше постраждали приміщення медзакладу. Через руйнування деякі операції довелося відкласти. В черзі їх двісті.
Зруйновані три реанімаційних відділення, приймальне відділення і дуже-дуже багато вікон, вітер гуляв по всій лікарні. В нашій реанімації політравми дуже багато приладів, які забились пилом, які зараз ремонтуються, але ми розуміємо, що така високоточна техніка вже не зможе працювати так вдало після ремонту.
Та попри обстріл та потрощені приміщення, лікарня продовжує працювати. Медики вірять, вже незабаром все відновлять і почнуть працювати на повну потужність. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.